Розпочала, коли вже сказали, що треба робити, поприносили баночки. Я готова йти і робити, бо знаю, що там бідують наші хлопчики. Щодня я працюю, о дванадцятій годині з дому виходжу, шоста година йду додому вечором. Роблю від душі, стараюся, щоб більше, більше. І ось бачите, ящики, от це два ящики за вчора день нароблю. Почнемо з такого, як людина вихована, де вона росла, у чому, в якому житті. Я в мене батьки, які боролися весь час за Україну, все життя. То як я можу не то робити? Це я не можу, думки такої не може бути. Я хочу, хочу допомагати, хоча й що, дев'яносто років, що я поможу. Але все рівно щось відложу копійку і теж дам. Бо, бо розумію, що це треба. Так я вихована. В українському домі такому. Мій батько двадцять п'ять років сидів в тюрмі, засуджений, ну не, не відсидів, тоді Сталін дав їм трошки поблажку і випустив. Мама в Хабаровський край, Нанайський район, а я втекла і лишилася без батьків. Тоді, коли мені дуже було потрібно, бо я тільки сім класів кінчила і лишилась від, без батьків. І ніде приду, куди йти, хто поможе. Знаєте, помочі дуже мало. Родини такої нема, щоб допомагала і цей. Але нічого, дякувати Богу. Я вижила, я, я вийшла заміж, я вижила і прожила з чоловіком шістдесят років, без двох місяців.
Хочу сказати, що ця жінка з нами від самого початку. По-перше, вона дуже добра порадниця була для жінок, тому що вона, як жінка, дуже багато чого вміє і знає. Шити, шити, вишивати, вишивати. Кухня українська, перфект. Пляцки найкращі. Ми її називали, вона у нас так під кличкою Медова пані, тому що вони мали з чоловіком велику пасіку, і у них був прекрасний мед. І вона завжди нас пригощала, і в нас завжди був такий медовий, коли вони збирали мід, і всі купляли в неї, тому що знали, що це найкраще. Що це дуже добра, дуже добрий приклад такої галицької газдині. Вона кожен день допомагає, прикладається, що вона може зробити для солдатів. І от вона собі вибрала таку місію Свічки робити. Це її вдається. І отак я біжу з дванадцятої години, бо пані Ірина може бути вже під дверима, і вона холод, дощ, вона завжди при роботі. То є такий приклад навіть для нас трошки молодших і, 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 і навіть молодших, це є такий приклад сили духу, віри в Бога, сили духу, покладатися на, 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 на Бога, що Бог дасть, і працювати, не стогнати, не плакати, не депресувати, як то ми зараз дуже модно стало б депресія, депресія. Ну, ніколи не чула, щоб ця жінка назвала, в неї тої подружки немає депресії, вона працює весь час.
Дякую дуже Богу. Вірю, що Бог допомагає. Молюся і вірю, що те мусить бути добре. І ще думаю, знаєте, і хочеться, думаю, та вже на що мені жити, я зараз така сама живу. Але з другої сторони, ой, а може б я хотіла побачити, як та Україна хоч вийде, хоч вийде з того ярма. Так хочеться цього. Я дякую Богу за те, що живу. Я дякую за кожен день, за кожну хвилину свого життя. І тим живу, я тим задоволена. І думаю, що так буде добре. Там мене заболіло, та нічого, перейду, пройде. І паличку в руки, я пішла далі. Там болить, м, нічого, а, порухалась, та ні, перестало. І так даю собі раду. Що тільки треба буде, я буду в Союзі Українок, я знайшла як свій дім, як свою родину, бо нікого більш не маю, я одна. І це для мене дуже велике, велике свято, що я тут. Я дякую цим людям, цим дітям, всім дякую.